Я дякую нашим захисникам за те, що я можу жити мирним життям та ходити в школу, наприклад, в центр та спокійно жити.
Я дякую вам за все.
Слава Україні! Я, я мрію, щоб війна закінчилась і щоб мій татусь повернувся з війни.
Хай бережуть себе, хлопці.
Дякуємо нашим воїнам за те, що ми можемо ходити, не боятися, за усмішки, за радість. Бажаємо їм перемоги та всього всього хорошого.
Здорові. І щоб скоріше війна закінчилась.
Подякувати за те, що доки вони там тримають оборону, ми можемо тут вільно жити.
Терпіння і скоро повертатися додому. Саме основне.
Дуже вдячні за те, що ми маємо можливість знаходитись вдома в себе, спати в своїх ліжках, за те, що вночі ми їм довіряємо, коли повітряні тривоги. Бажаємо їм, щоб Божа Матір їх оберігала, щоб їх накривала своїм покровом і щоб вони поскоріше живі, здорові, з перемогою повернулися додому.
Сьогодні День Пресвятої Покрови, яка покриває наших захисників. І дуже від душі хочемо побажати миру. Ми дуже хочемо його, прагнемо перемоги. І хай Бог і Пречиста Діва Марія охороняє наших захисників.
Хай Бог дає здоров'я тим, хто там, тому що вони воюють за наше життя.
Ми їм дуже вдячні, що ми можемо спокійно спати, і ми за них молимося. Ми їм бажаємо скорішої перемоги і всього самого хорошого, і скорішого возвращення додому, до своїх сім'ї, до своїх батьків, до своїх дітей.
Привіт! Мене звати Мілана, я з міста Жмеринки. Я мрію про мирне майбутнє. Дякую вам за те, що ви нам даєте мирне небо над головою.
Щоб війна скоріше кінчилася, щоб наші брати і чоловіки вернулися здоровими.
Здоров'я їм і їхнім сім'ям, і дай Боже мир.
Якщо маєте.
Від всіх жінок, від всіх мамів, від всіх наших жмеринчан, всі вони наші рідні, дорогі, низький до самої землі їм уклін за те, що ми живі. І вони всі наші ріднесенькі, і ми чекаємо їх з перемогою додому. І нехай Господь Бог і Матінка Божя оберігає їх, ангели-хранителі хранять їх, щоб ми їх чекаємо живими і з перемогою.
Як і кожного дня, ми з особливою шаною згадуємо кожного з вас з величезною вдячністю за чисте небо над нашою головою. Будьте здорові, бережіть себе, тримайтеся, а ми в тилу будемо допомагати вам, як зможемо. З святом вас!
Ми хотіли би подякувати нашим захисникам, нашим захисницям за можливість випити кави, провести час з дітьми, за те, що наші ранки, наші ночі, вони мирні, хоча і не без тривог, за їхню титанічну працю і за те, що вони боронять нас вранці, вночі, безкінечно. Велика подяка і уклін до самої землі.
Подяка за, ми, е, за мир. У нашому місті мир нема таких бойових. За землю, яку вони боронять своїм життям і свої, своїм життям. Хай їм е, <laughs> все хай краще, хай їх береже Божа Матір, щоб вони повернулися живими додому.
Важко говорити зараз в такі дні, важко говорити, які слова знайти хлопцям, які там захищають наш спокій. Можна побажати їм, щоб ангели-охоронці їх охороняли. Ми їх не, не то, що поважаємо, ми їх любимо, щоб вони вернулися, побажати, вернулися живими, щоб вони берегли себе. Бо це саме найдорожче, бо ці хлопці будуть будувати майбутнє нашої держави, я в цьому впевнений. Хай бережуть себе. Ще раз ангела-охоронця вам, дорогенькі наші.
Я приєднуюся, я е, вірю в нашу перемогу і бажаю їм е, перемоги, скорішого повернення додому. Ми будемо їх підтримувати і чекати їх вдома. Дякуємо вам, наші любі захисники, і слава Україні!
Гарності, хай кріпляться, мають терпіння і все, щоб в них хорошо було. Щоб, дай Бог, щоб це побистріше закінчилось.
Я хочу сказати подяку своїм військам за те, що вони захищають мене і мою родину.